29 січня. Записничок. Один подорожній затримався поблизу мальовничого села, що розкинулося між полів. Його зацікавив невеликий цвинтар, обнесений дерев'яним плотом. Було там багато дерев, птахів і чудових квітів. Подорожній поволі ходив між могилами зі світлими надгробками, що були розкидані попід деревами. Почав читати написи. На першому було: Ян Тарех жив 8 років, 2 тижні, 3 дні. Така мала дитина тут похована. Чоловік прочитав на сусідній могилі. Денис Каліб жив 5 років, 8 місяців, 3 тижні. Ще одна дитина. Далі читав написи на інших могилах. Всі були подібні. Прізвище, докладний вік упокоєної особи. Найдовше жила дитина, якій заледве виповнилось 11 років. Подорожній дуже засмутився. Присів і заплакав. Старий чоловік, який проходив неподалік, побачивши його, спитав, чи оплакує когось із родини. Ні, немає тут нікого з моїх рідних, відповів подорожній. Але що діється у цьому селі? Що за жах тут діється? Яке страшне прокляття нависло над мешканцями, що вмирають самі діти? Старенький усміхнувся і мовив. Заспокойтесь, будь ласка, немає жодного прокляття. Просто ми тут дотримуємося стародавнього звичаю. Той, кому виповниться 15 років, отримає від батьків записничок, такий, як у мене висить на шиї. За традицією кожний, хто переживає сильне і глибоке почуття, відкриває записничок і занотовує, як довго воно тривало. Закохався, як довго тривало це велике почуття. Тиждень, два, 3,5. А далі емоції, пов'язані з першим поцілунком. Як довго тривали? Мить, 2 дні, тиждень. А шлюб? А вагітність і народження первістка? Омріяна подорож? А зустріч із братом, котрий повернувся з далеких країв? Як довго тривала радість від цих подій? Години, дні?
Так записуємо у зошит кожну хвилину щастя, кожну мить щастя. Коли хтось помирає, за нашим звичаєм відкриваємо його записник, підсумовуємо час, коли почувався справді щасливим. І цю суму пишемо на його могилі. Вважаємо, що лише це насправді прожитий час. Не обмежуйся існуванням, живи. Не обмежуйся дотиканням, відчувай. Не обмежуйся спогляданням, побач. Не обмежуйся слуханням, почуй. Не обмежуйся мовленням, скажи щось. Дякуємо за вашу підтримку, ставте лайки, підписуйтесь на канал.